Вітаю всіх! Хочу розглянути деокупацію міста Мелітополь до кінця 2023 року. Як вона буде виглядати і що буде, чи вона, чи ні. Місто Мелітополь, деокупація до кінця 2023 року. Тому що де контрнаступ, тому дуже хочуть. Так, є таке завдання. Є. Кидають навіть силу тут. Так. Ну, важко. Важко, дуже важко це зробити. Це втрати, великі втрати йдуть. На Мелітопольському напрямку великі втрати, але дуже хочуть, звісно. Важко, хитро. Але можливо. Але важко. Так, можлива, деокупація важлива. Це наші ЗСУ. Тут я не буду дуже коментувати. Це дії ЗСУ, що дають шанс на деокупацію Мелітополя до кінця 2023 року. Дуже добрі шанси. Ось ця карта каже, що це результат, це договір. Знову це йде повернення додому. Також це можна розглядати як вдала операція, скажімо так. Але на дні колоди карта, яка означає великі втрати. Дуже великі втрати, дуже важка праця стоїть за цим. Тому, Мелітополь, чекайте.